Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, що ж, виходить, в попередньому відео орали, тепер їдемо його покультивіруємо. У нас пішов дощ, такий ще й доволі непоганий. Але землю я дивився, десь сантиметрів поки що 2 промочив. Ну, в принципі, зараз чуть перемішаємо. І я думаю, для посіву піде, тому що вже тягнути більш нема куди. Культиватор мій типу бомбат перероблений на 5 лап. Докупив я вже лапи. Вже 5 таких потужних лап стоїть. Посередині така сама широка 330 стоїть. Ці 270, передні по 220, так як тут до колеса, щоб зазор був. В принципі, ось так як глянути, майже перекриває повністю. Оця навіть середня тут, отут чуть просвіт. Ну, в принципі, землю поганяти можна. Так, борінки в транспортному. Зараз ми тут цепки знімаємо і будемо працювати. Ось так переводяться борони в робочий стан. Опускаються на цепках і тут вони грають. Я то показував, ссылочку зверху добавлю на переробку культиватора. Ось коміша витягнув. Ось таке поле. Що тут наша земелька? Ну, в принципі, сантиметрів до 5 якраз промокло. Зараз ми чуть його це діло перемішаємо. Так як анкерного типу у мене сівалка, то хочу трошки перемішати, щоб нормально, бо щоб з сошниками, ну, теж глибоко вийде. Треба чуть розпушити. Повний привід увімкнув. Поїхав.
Ось так, приїхали, культивуємо після картоплі перше. Потім тут розкидаю, де орав стерню нітроамофоску. От, і виходить, потім буду культивувати. Якраз вона трошки прокисне, її трошки в землю загонимо. От. От вам і плюс кабіни. Багато хто говорить, що вона не потрібна. Да, літом жарко, але так як сьогодні ось дощ іде, а чекати немає куди, і плюс на роботу потрібно йти. То можна, в принципі, працювати.
В попередньому відео ви бачили, підготовляв, получається, площу під посів, орав. Ну, потім покультивував це все діло сьогодні зранку. Дощик у нас пройшов такий, ну, більш-менш, десь сантиметрів 5 промочив землі. От, якраз я його трошки це мокре перемішав. І нарешті дочекалися випробування сівалки. Зараз будемо засипати перший сорт Еміл.
От від Вані Кійко. Потім поїдемо пробувати сіяти. Пшениці, виходить, буде 25 кг, то дружина стане ззаду на сівалці, буде дивитися, щоб усі висівні, ну, розподіляло зерно вірно, як то кажуть. От. Будемо випробувати, що у нас з цього вийде. Ось така пшеничка протравлена, сорт Еміл. Від Вані Кійко. Я вам показував відео якось. Норму висіва виставив, виходить. Це є. Десь буде сипати від 85 бубок зернинок до 105. Так як висівні тут трошки різні, і що я не робив, ну, так середній виставив десь так. Не можу я більш точно виставити. Ну, я думаю, буде більш-менш нормально, це все одно буде краще, як руками сіяти. Ось висівні плюс-мінус по центру. Зірочка в мене стоїть зверху 28, знизу 18. Зробив колесо R13. Добре, їдемо на... Випробування сівалки получились негативні. Ці сошники, анкера точніше, не годяться. Я їх почали, коротше, сіяти вчора з дружиною, і земля покультивована, все, але трошки є пірій по городі.
Їх тупо забиває. Получається, сюди бур'ян отак накладає під низ. От. І воно їде тут така, получається, ну, земля трошки влажновата, їде така як підложка з бур'яну. І зерно на ньому скопичується, така прям копичка. Потім хлоп, висипалась така зразу куча велика. Що не робив, вже зрізав ці носики. І, получається, і товарував шинку таку спереду. І ці крила загинав і розгинав. Нічого не виходить, забиває і все. Потім розрізав, отакі вигини робив. Вони і так під кутом стоять, ще більше тако під кутом зробив. Нічого не виходить. Сам висівний, це все діло працює нормально. Сівалочка їде, ваги вистачає, лапи також гарно підпушують спереду. І пробував, і кут міняв, нічого не виходить. Буду модернізувати. Посіяли десь всього сотих 7. От, і все. І покинули з дружиною, не виходить. Ну, з ворота там ще повідходив. Зараз покажу, яка земля на городі. Ось, бачите, її город наче непогано вироблений і все. Але бур'янцю хватає. Він, виходить, такий мілкий, але в краях ось такий пірей. Бачите, коріння стирчить. Він то наче заробився, все, щоб були сошники, це все діло працювало. Ось, бачите, від краю проїхали ось крайній ряд. Скільки тут виходить? 4 рази по 1,5 метри. От ми проїхали. Два рази туди назад, це було, виходить, 6 метрів. І город в мене 112 метрів. Десь 7 сотих з ворота відійшов. І цим краєм я починав, доїхав до половини. І також думав, там менше, як то кажуть, зілля. Нічого воно також не вийшло, покинули. Буду якось потім досівати. Це вже хай залишається, як є. От. Будемо потім щось допрацьовувати і, получається, пробувати далі сіяти, так як сроки піджимають. Вчора і дощик такий трошки пройшов, земелька закультивувалася, і наче і поле рівненьке, гарненьке, а анкера це не знаю, на які вони ґрунти потрібні, де їм можна сіяти. Можливо, там заводські кіни був би краще, але на нашу землю, на пісок не годиться. Особливо, якщо він влажний, вологий. От. Трошки розстроєний стільки про, як то кажуть, часу потратив. Можливо, потрібно було мені раніше попробувати, як воно сіє, да щось думати. Але буде наступне відео з модернізацією. То працюємо, я думаю, все-таки ми посіємо сівалкою. Руками сіяти не хочеться. Всім доброго здоров'я, мирного неба.
Всім пока.